З якого біса ще до сих пір не проголосований законопроєкт про заборону Московської церкви? Чи вони цим бісам служать, що вони їх вигороджують, чи що? Тому що насправді Служба безпеки вже дуже тривалий час просить і парламент, і народних депутатів прийняти цей законопроєкт, щоб у них був повний інструментарій з можливостей затримувати усіх еф ес бешних попів, їхніх прихвостнів і тих, хто через, скажімо так, московську секту намагається вплинути і дестабілізувати ситуацію в Україні. На жаль, я також мушу сказати, що попри те, що комітет уже доопрацював і рекомендував до прийняття у другому читанні законопроекту про заборону Московської церкви, це було ще п'ятого березня, і ми мали надію, що шостого-сьомого він буде розглядатися у парламенті. На жаль, його не було винесено, оскільки засідання не було. Чи він буде винесений найближчим часом, так само невідомо. Але для мене було відкриттям і дуже великим розчаруванням те, що Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті надзвичайно деструктивно діяла, зокрема в, при доопрацюванні законопроєкту і безпосередньо в ніч перед розглядом на комітеті остаточних правок, тому надсилаючи абсолютно незрозумілі матеріали. І тільки коли мої колеги прямо на комітеті звернулися до присутніх там працівників Служби безпеки України з проханням перевірити, що це таке дивне відбувається, що, по суті, це ставить під питанням можливість прийняття законопроєкту, після того раптово всі замовкли з цієї служби, вже претензії не пред'являлися депутатам, ну і ми змогли рекомендувати законопроєкт до прийняття. Тепер черга за парламентом, а точніше за керівництвом парламенту, а можливо радше сказати за Офісом президента, щоб дали відмашку нарешті прийняти цей законопроєкт. І щоб усі структури, афілійовані із церквою країни-агресора, були заборонені в Україні.